Коли виправила учня, що не можна казати me daughter, а він потім зустрів це в серіалі.
What's this? Huh?
Переглядаючи серіал Adolescence, який нещодавно вийшов, «Юнацтво», я почула такий вираз, де головна героїня, мама, каже «me daughter»
And I'll get me daughter to email them over to you, okay? Thank you, love. Thank And I'll get me daughter to email them over to you, okay? Thank you, love.
замість варіанту my daughter, як би мало би. Виявляється, що в деяких варіантах англійської мови, наприклад, як Cockney English, або також в інших варіантах австралійської англійської, ви можете зустріти вираз me daughter, моя дочка, моя донька, там, де мало би бути my daughter. І для них це є нормою. Проте, чи можна вам вживати такі варіанти і казати me daughter, я б особисто не радила. Тому що якщо ви плануєте здавати певні тести, і вам потрібно буде обирати, наприклад, me daughter чи my daughter, і ви обираєте me daughter, скоріш за все, це буде визнано помилкою. Хіба що ви зможете довести, що у вас Cockney accent. Ну і зазвичай, взагалі, якщо ми говоримо про стандартний варіант англійської, то варто вживати my daughter, а не me daughter. Проте ви можете такий варіант почути.